6 вересня 1976 року на Далекому Сході старший лейтенант Віктор Беленко вилетів на новому МіГ-25 для виконання польотної вправи, однак швидко зник з радарів. Якийсь час здавалося, що пілот не впорався з керуванням і впав у море, але вже за годину прогримів міжнародний скандал. Виявилося, що Беленко успішно приземлився в Японії і попросив політичного притулку в США. В цьому випуску WAS ми розповімо про одну з найгучніших втеч з СРСР. Ви дізнаєтеся, що спонукало зразкового сім'янина і офіцера Віктора Беленко назавжди покинути свою країну, як йому вдалося обійти радянські та японські радари, чому після повернення МіГ в СРСР від Японії вимагали компенсації в 11 мільйонів доларів і як склалося життя втікача в США. 1976 рік. Радянський Союз. Золоті роки брежнівського застою. Найсмачніше морозиво і ковбаса по 2,20. Жителі СРСР переконані, чи принаймні їх активно переконують, що їм пощастило народитися в найпрекраснішій країні світу. Звісно, попри пропаганду, втечі з СРСР іноді траплялися, але зазвичай втікали ті, хто міг офіційно бувати за кордоном – артисти, дипломати, моряки та інші морально нестійкі елементи. А от військовослужбовців вважали політично благонадійними. Віктор Беленко був еталоном радянського офіцера, виходець з робітничого класу, срібний медаліст у школі, член комуністичної партії. До приходу в авіацію встиг попрацювати на заводі, поєднуючи це з навчанням, що додавало балів у службовних характеристиках. Трохи повчився в Омському медінституті і зрештою вступив до авіаційного училища, а потім його скерували на роботу льотчиком-інструктором. Через 4 роки, 1975-го, Беленко переводять на Далекий Схід, у 530-й винищувальний полк військ протиповітряної оборони і довіряють керувати секретним винищувачем. Літак МіГ-25, яким мав керувати Беленко на новому місці служби, був 20-тонною машиною, здатною літати зі швидкістю приблизно 3000 км на годину і досягати 20-кілометрової висоти польоту. Для порівняння, в американського F-15 Eagle, запущеного в експлуатацію в рік втечі, максимальна швидкість становила 2655 км на годину, що давало МіГу помітну перевагу. Втім, американці цього ще не знали. Вони взагалі майже нічого не знали про МіГ-25, хоча в СРСР його почали випускати ще 1969-го. А незнання породжувало страх. Американські військові просто не уявляли, на що здатен радянський винищувач. 6 вересня 1976 року з аеродрому Соколовка здіймається МіГ-25 з бортовим номером 31. За штурвалом сидить 29-річний Віктор Беленко. Це був звичайний тренувальний політ. Уже завершуючи його, Беленко скерував літак на схід до радянсько-японського кордону. Він різко знизився, що дозволило йому уникнути виявлення радарами. Щоб ще більше заплутати радянську сторону, він увімкнув кнопку сигналу лиха, а через хвилину вимкнув її разом з радіозв'язком і всією електронікою. Це створювало враження аварії. Приблизно через півгодини після вильоту, близько 1:22 дня, радянський пілот увійшов в японський повітряний простір, який патрулювали американські фантоми. Беленко сподівався на їхню появу, хотів, щоб ті примусили його сісти. Однак цього чомусь не відбувалося. Тим часом японська сторона марно намагалася встановити контакт з порушником, а здійняті в небо винищувачі були за крок від вистеження Міга, але той раптом зник з радарів через мінливу погоду. Ситуація ставала критичною. Палива лишалося на чверть години польоту, а за обрисами берега вдалині стало ясно, що аеропорт Хітозе, в якому Беленко розраховував сісти, розташовано далі, ніж він припускав. Інших місць для приземлення він просто не знав. Перед льотчиком-утікачем відкривалася невідомість. Звісно, можна було катапультуватися, та Беленко розумів, що тоді він не особливо цікавитиме західні країни. Зовсім інша справа, якщо він передасть їм цілою секретну машину. Беленко пощастило. Оминаючи непроглядні хмари і знизившись до 250 метрів, він раптом побачив летовище. Це був громадський аеропорт Хакодате. Часу на роздуми не було. Стрілка показника витрат палива вже стала на нуль. Сідаючи, міг заледве розминувся з пасажирським боїнгом, який щойно злетів. Врятувала майстерність пілота, але через це приземлення виявилося небезпечним, з пікіруванням під гострим кутом на швидкості 360 км на годину. Через кілька митей, збивши телеграфний стовп і проборознивши зо 300 метрів поза посадковою смугою, радянський міг зі стертими шинами нарешті приземлився в Японії. Пального в ньому лишалося буквально на 30 секунд польоту. Пілот вийшов з кабіни і двома попереджувальними пострілами в повітря відігнав невеликий натовп цікавих з фотоапаратами. Прибулим представникам аеропорту радянський офіцер одразу озвучив прохання про політичний притулок у США. Вже ввечері розгорівся міжнародний скандал. Радянська сторона звинуватила японців у викраденні і примусовому утриманні свого пілота. Вона вимагала негайно видати Беленко разом з літаком. Щоб показати серйозність намірів СРСР, радянські винищувачі почали активно облітати японське узбережжя. Самі ж японці в перші дні боялися навіть наближатися до вкраденого міга, непокоячись, що в радянців здадуть нерви і вони знищать надсекретний літак. Однак керівництво СРСР розуміло, що такий крок означав би початок війни. Замість цього вирішили наповну увімкнути пропаганду і дипломатичний тиск. Японці забезпечили несподіваному гостю комфортний побут і пообіцяли, що видачі не буде. Однак висловили побажання про зустріч радянського пілота з представниками посольства СРСР, щоб продемонструвати, що він перебуває тут з власної волі.
Привітному працівнику КДБ Беленко відказав, що прилетів до Японії добровільно і політичного притулку в США попросив також за своїм бажанням. Тоді КДБшник заговорив по-іншому, назвав льотчика зрадником і заявив: «Рано чи пізно ми тебе повернемо». Вже наступного дня після втечі президент США Джеральд Форд особистим рішенням надав Віктору Беленко політичний притулок. 1 жовтня 1976-го міністр закордонних справ СРСР Андрій Громико на зустрічі з Фордом в овальному кабінеті обурено заговорив про репатріацію радянського льотчика, назвавши його не тільки зрадником, а й злочинцем. Проте відповідь президента була однозначною. Людина попросила притулку і отримала його. І тепер ця справа стосується тільки уряду США. Смішно, що в Радянському Союзі цю історію подавали зовсім по-іншому. Беленко був, певно, єдиним втікачем з СРСР, про якого радянська пропаганда і слова поганого не говорила. Принаймні попервах. Коли на захід втікав артист балету чи спортсмен, його клеймили несвідомим елементом, який спокусився гнилим заходом. Але коли втік військовий льотчик, член КПРС, зразковий офіцер, який ніколи не бував за кордоном, це могло викликати врешті питання, чи такий вже гарний радянський устрій, якщо від нього втікають навіть найбільш перевірені кадри. Тому радянські газети і ТАРС називали Беленко патріотом і справжньою людиною, його посадку вимушеною, а припущення, що його політ був втечею, брехливими. Наприкінці вересня в Москві навіть організували прес-конференцію, на якій дружина, яка напередодні втечі погрожувала Беленко розлученням, і мати перебіжчика, яка не бачила його з дворічного віку, плакали та закликали його повернутися, по черзі нахвалюючи сина і чоловіка. Втім, безуспішно. А що ж з літаком? Американці хотіли, щоб його доставили в США для детального вивчення. Але Японія під скаженим тиском СРСР, радянський флот на той момент жорстко блокував і іноді навіть захоплював японські риболовецькі судна, просила дати радянцям можливість зберегти обличчя. А саме залишити літак на території Японії, допустити до нього американських фахівців і потім віддати радянській стороні. Так і зробили. Надсекретний міг розібрали до останньої гайки. Детальне вивчення літака розвіяло багато страхів американців. Вони зрозуміли, що міг не супервинищувач, а не дуже маневрова машина, до того ж не здатна перехопити їхній надзвуковий розвідник Lockheed SR-71 Blackbird. У листопаді 76-го все ще розібраний міг передали представникам СРСР у дерев'яних ящиках з умовою, щоб претензії щодо некомплекту чи пошкоджень виставили впродовж доби. Розрахунок був на те, що ніхто за цей час не встигне знову зібрати цілий літак, і компенсації не буде. Та до честі радянських інженерів вони впоралися, і СРСР виставив рахунок на 7,7 мільйона радянських інвалютних рублів, приблизно 28 мільйонів сучасних доларів. Втім, наскільки відомо, грошей радянці так і не дочекалися. В Союзі крадений міг більше не літав. Його відправили до одного з льотних училищ як навчальний посібник.
Друже, ти зараз дивишся цікаву історію з неймовірними фактами та крутими ілюстраціями. Та найголовніше, ти чуєш її українською мовою. Кожною такою історією ми підтримуємо україномовну спільноту, розвиваємо український сегмент Ютубу. Ти можеш долучитися до нашої роботи, ставши нашим патроном на Патреоні. Переходь за посиланням з опису, обирай зручний пакет підтримки та суму, якою готовий нам допомогти. Твої гроші ми витратимо на створення нових історій, вип'ємо за твоє здоров'я келих медовухи, а ти отримаєш різноманітні бонуси. Давай розвивати український Ютуб разом! Лишається питання, чому Беленко втік. Здавалося б, у 29-річного офіцера було все, що в Радянському Союзі вважали за щастя. Вдала кар'єра, зарплата в 300 рублів, тоді як середньостатистичний вчений отримував 130, молода дружина і трирічний син. У перспективі ранній вихід у відставку і підвищена пенсія. Що не влаштовувало Віктора Беленко? Чому він не тільки втік сам, а й надав потенційним ворогам літак? Відповідь на це Беленко давав у багатьох інтерв'ю. Ще дитиною він помітив, як разюче відрізняється реальне життя від того, що оспівували радіо і газети. Чому, якщо колгоспники рапортують про дострокове виконання плану, люди стоять у чергах за хлібом? Чому по 5 днів не буває молока? В СРСР говорили: «Хочеш молока – увімкни радіо». Як сталося, що батько народів Сталін, смерть якого ще недавно оплакували, через кілька років виявився тираном і вбивцею? В льотному училищі і на інструкторській роботі ці сумніви тільки посилювалися. Якось розповідаючи про переслідування темношкірої активістки Анджели Девіс, викладач згадав, що Девіс – учасниця Компартії США. І Беленко подумав, тобто в Америці прорадянська партія діє легально, так у кого ж тоді справжня демократія? Демократичність радянського режиму він якось відчув на собі. 1975 року через робочу суперечку з начальником льотної школи генерал-майором Голодниковим Беленко кинули до психлікарні. Достатньо було слова генерала. Все це накладалося на суто побутові негаразди. Влітку 1976 року дружина Беленко Людмила, яка і до цього погрожувала розлученням, заявила, що в жовтні поїде до батьків разом з сином і не особливо хоче бачити чоловіка. Близьких родичів у Віктора майже не було. Мати покинула його у дворічному віці, батько, створивши нову сім'ю, поступово віддалився. Вони не бачилися з кінця 60-х. Через сукупність цих обставин Беленко і наважився. Чи виправдалися його сподівання щодо західного світу? Цілком. До того ж, у США йому влаштували дуже теплу зустріч.
Приставлені куратори поступово знайомили Віктора з життям в Америці. Спочатку він не міг повірити, що в будь-якому супермаркеті завжди є свіжі овочі та фрукти, багато сортів алкоголю і ніяких черг. Купивши якось м'ясні консерви і посмаживши їх на вечерю, згодом він дізнався, що з'їв котячий корм, і зазначив, що корм для тварин у США смачніший, ніж консерви для звичайних людей в СРСР. Беленко влаштувався на роботу консультантом ВПС США. 1980-го отримав американське громадянство, якийсь час викладав у військовій академії, потім зайнявся бізнесом. Був одружений, став батьком двох синів. Колишня батьківщина не простила йому такого ляпаса і заочно засудила до розстрілу. Після розпаду СРСР Беленко навіть приїжджав до Росії, однак спроб побачити залишену там сім'ю не робив. І нарешті, що з ним сьогодні? З цього приводу дані різні. Одні джерела стверджують, що Беленко ще 2006 року помер від інфаркту, безробітний і всіма покинутий. Згідно з іншими, він розлучився та все ще живий. Дякуємо всім, хто підтримує нас на Патреоні. Окрема подяка патрону з ніком Spherical Horse. Нагадуємо, що ви можете теж підтримати нас і переглядати ролики без реклами та на добу раніше.